Відкрийте браузер та перейдіть за посиланням Replit.com. Потім натисніть кнопку Start Creating, далі кнопку «Продовжити з Google» та оберіть шкільний обліковий запис. Ви потрапляєте у особистий кабінет сайту Replit.com, на якому ми будемо створювати і сайти, і програмувати з допомогою мови програмування Python. Отже, щоб створити новий проект, необхідно натиснути Create. Потім сьогодні ми обираємо HTML. Далі, ось тут ви в цьому полі виводите назву файлу, який ви створюєте, наприклад, свято програміста. Потім натискаєте кнопку Create. Створюється проект «Свято програміста». Ось з цього поля зсередини ви прибираєте демо-проект і в цьому полі пишете теги того проекту, який вам пропонує вчитель. Сьогодні це сторінка «Свято програмістів». Ось, я скопіювала, вставила, вам необхідно це буде написати вручну. Отже, коли ви пропишете всі теги, весь зміст, перевірте правильність виконання роботи, натисніть зелену кнопку Run. І подивіться, чи все відповідає зразку, який розміщений у підручнику. А якщо звернути увагу, то не прозавантажилося зображення. Зображення необхідно заздалегідь завантажити з мережі інтернет та додати ось сюди в контейнер файлів. А як додати? Натискаємо три крапочки, завантажити файл і шукаємо те зображення, яке ви хочете розмістити на своїй сторінці сайту. Дивіться, назва файлу ось тут у контейнері файлів, так, і всередині змісту вашого коду, так, повинна співпадати. Тобто, якщо ви тут використали image2 назву, то і ось тут в контейнері треба файл перейменувати в image2 або навпаки. Так, бажано, звісно, використовувати англійські літери. Так, знову запускаємо і дивимося, все вже і зображення прозавантажилося. І як відправити виконану роботу вчителю? Для цього навпроти файлу index.html Натискаєте три крапочки та копіюєте посилання. І оце посилання додаєте у свою роботу Google класу. А вчитель, коли перейде за цим посиланням, буде бачити це наступним чином. Так, зараз. Ось так. Буде зазначена сторінка, хто виконав цю роботу, сторінка учня, так? Ось. Якщо тут буде інше якесь прізвище, то робота не буде прийматися. Звертайте на це увагу, що треба надсилати роботу зі своєї сторінки. Так, і вчитель натисне «Запустити» і побачить, чи все виконано відповідно зразку.